Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Уважайте, люди мої, на закон мій, нахиліте вухо ваше до слів уст моїх, відкрию в притчах уста мої, розповім загадки з давнини. Скільки почули ми і зрозуміли їх, і батьки наші розповіли нам, не затаїлися вони перед дітьми своїми в роді другим, розповідаючи хвалу Господню, і могутність Його, і чуда Його, що Він сотворив. У Якові дав він об'явлення і в Ізраїлі поклав закон, що його заповідав батькам нашим, переказати синам своїм, щоб рід другий пізнав, сини, що народитися мають, і встануть і оповідатимуть синам своїм, що покладали на Бога надію свою, і не забували діл Божих, і шукали заповідів Його, щоб не були вони, як батьки їх, родом непокірливим, родом, що прогнівляє, що не керував серцем своїм, і не був вірний Богові духом своїм. Сини Єфремові, що натягали і стріляли з лука, повернули назад у день війни, не додержували заповіту Божого, і в законі його не схотіли ходити, і забули добродійства Його, і чуда Його, що Він явив їм, чуда, що Він сотворив перед батьками їх, у землі єгипетській на полі Танеос, розділив море і перевів їх, поставив води, неначе міх, і провадив їх удень хмарою, і цілу ніч світлом вогню, розсік скелю в пустині і напоїв їх, як із безодні великої, і добув воду із скелі, і вивів води, як ріки. І вони ще й далі грішили проти нього, прогнівляли Всевишнього в пустині безводній, і спокусили Бога в серцях своїх, і поживи просили для душ своїх, і наклепи творили на Бога, і говорили: чи ж зможе Бог приготувати стіл у пустині, коли і вдарив він у скелю, і потекли води, і наводнилися потоки, то чи зможе він і хліб дати, або приготувати стіл народові своєму? Тому почув Господь і відкинув їх, і вогонь розгорівся на Якова, і гнів зійшов на Ізраїля, бо не вірили Богові, і не надіялися на спасення Його, і наказав з височини хмарам, і відчинив двері з неба, і послав, як дощ манну, на поживу їм, і хліб небесний дав їм, хліб ангельський їв чоловік, їжу він послав їм досхочу, підняв із неба вітер південний, і навів могутністю своєю вітер із заходу, і засипав їх м'ясом, наче курявою, і птицями пернатими, наче піском морським.
І попадали вони посеред табору їх, круг наметів їх, і їли вони, і наситилися вельми, і бажання їх сповнив їм, не залишили вони примхи своєї, коли ще їжа була в устах їх, і гнів Божий зійшов на них, і повбивав багатих серед них, і повалив вибраних Ізраїля. Проте ж вони ще грішили, і не вірили чудам Його, і проминули марно дні їх, і літа їх хутко. Коли він убивав їх, вони шукали Його, і наверталися, і молилися вранці до Бога, і згадали, що Бог помічник їх, і Бог Всевишній Спаситель їх. Полюбили Його устами своїми, і язиком своїм говорили неправду Йому, серце ж їх не було щире з ним, і не були вірні заповітові Його. Але Він милосердний, Він очистить гріхи їх і не знищить, і почасто відвертатиме ярість свою, і не розпалить усього гніву свого. Він пам'ятав, що вони тіло, дух, що виходить і не вертається, скільки разів вони засмутили його в пустині і прогнівили його в землі безводній. Вони й наверталися і спокушали Бога, і прогнівляли святого Ізраїлевого, не пам'ятали руки його вдень, коли він визволив їх із руки гнобителя, коли показав знамення свої в Єгипті, і чуда свої на полі Танеос, і обернув у кров ріки їх, і криниці їх, щоб не пили, послав на них песії мухи, і вони кусали їх, і жаби, і вони губили їх, і віддав іржі плоди їх, і сарані труди їх, побив градом виноград їх, і смоковниці їх інеєм, і віддав градові худобу їх, і майно їх вогневі, послав на них гнів ярости своєї, ярість і гнів і горе, через злих ангелів наслані, проклав шлях для гніву свого, і не схоронив від смерти душ їх, і худобу їх смерті віддав, і побив усе первородне в землі єгипетській, початки трудів їх в оселях Хамових, і підняв, як вівці людей своїх, і повів їх, як стадо у пустині, і провадив їх у надії, і вони не боялися, і ворогів їх покрило море, і привів їх на гору святині своєї, гору ту, що її здобула правиця його, і відігнав від лиця їх народи, і за жеребом розділив їх насліддя межовим шнуром, і оселив у шатрах їх коліна Ізраїлеві. Але вони спокушали і гнівили Бога Всевишнього, і заповітів Його не додержували, і відвернулися, і відреклися, як і батьки їх, обернулися в лук кривий, і прогнівили Його на висотах своїх, і ідолами своїми викликали гнів Його. Почув Бог і погордив, і вельми розгнівався на Ізраїля, і відкинув скинію Силомську, оселю свою, де між людьми оселився, і віддав у неволю силу їх, і красу їх у руки ворогів, і віддав мечеві народ свій, і погордив насліддям своїм, юнаків їх пожер вогонь, і дівиці їх не були оплакувані, священники їх загинули від меча, і вдовиці їх не будуть оплакані. Але встав, наче від сну Господь, як сильний від вина шумний, і знову побив ворогів його, сорому вічного завдав їм, і відкинув оселю Йосифа, і покоління Єфремового не вибрав, і вибрав покоління Юдове, гору Сіонську, що її полюбив, і збудував святиню свою, як житло однорожців, на землі заснував її повік, і вибрав Давида слугу свого, і взяв його від стад овечих, від дійних овець узяв його, пасти Якова, слугу свого, і Ізраїля насліддя своє, і він пас їх у лагідності серця свого, і розумними руками своїми провадив їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, прийшли погани в насліддя Твоє, осквернили храм Твій святий, обернули Єрусалим у сховок плодів, покинули трупи слуг своїх на поживу птицям небесним, тіла преподобних Твоїх звірям земним, пролили кров їх, як воду, круг Єрусалиму, і не було кому поховати. Ми глумом стали для сусідів наших, посміховищем і наругою для тих, що навколо нас. Доки ти, Господи, будеш гніватися до краю, доки палати буде, наче вогонь ярість Твоя, пролий гнів Твій на поган, що не знають Тебе, і на царства, що імени Твого не призивали, бо вони пожерли Якова, і місце його спустошили. Не пам'ятай беззаконств наших давніх, нехай скоро упередять нас щедроти Твої, бо ми зубожіли дуже. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імени Твого. Господи, визволь нас і очисти гріхи наші задля імени Твого. Нехай ніколи не скажуть між поганами, де Бог їх, і нехай відома стане між поганами перед очима нашими помста за пролиту кров слуг Твоїх. Нехай дійде до Тебе стогін закованих, за величністю рамени Твого, збережи синів помордованих, віддай усемеро сусідам нашим унутро їх, зневагу їх, що нею зневажили Тебе, Господи, бо ми народ Твій і вівці стада Твого, будемо прославляти Тебе повік, з роду в рід будемо звіщати хвалу Твою.
Ти, що пасеш Ізраїля, уважай, ти, що провадиш, як вівці Йосифа, що сидиш на херувимах, явися перед Єфремом і Веніамином і Манасією, підійми могутність Твою і прийди і спаси нас. Боже, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Господи Боже сил, доки гніватися будеш на молитву слуги Твого, живити нас хлібом слізним, поїти нас сльозами в міру. Ти поставив нас на перекори сусідам нашим, і вороги наші насміхалися з нас. Господи Боже сил, приверни нас і покажи світлим лицем Твоє, і спасемося. Переніс ти виноград із Єгипту, вигнав поган і насадив його. Ти приготував путь перед ним, і насадив коріння його, і наповнилась земля. Тінь його покрила гори, і галуздя його кедри Божі. Він простер лози свої до моря, і до ріки парості свої. Чому розвалив ти огорожу його, і обривають його всі, що переходять дорогою? Розрив його вепр із лісу, і одинокий дикий пожер його. Привернись, Боже сил, і поглянь з неба, і побач, і відвідай виноград цей, і впорядкуй його, що його насадила правиця Твоя. Поглянь і на сина чоловічого, що ти його укріпив собі. Він спалений вогнем і розкопаний, від погрози лиця Твого загинуть. Нехай буде рука Твоя над мужем правиці Твоєї, і над сином чоловічим, що Ти його укріпив собі. І ми не відступимо від Тебе, Ти оживиш нас і призивати будемо ім'я Твоє. Господи Боже сил, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Радісно співайте Богові помічникові нашому, воскликуйте Богові Якова. Візьміте псалом і дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями, затрубіте на новий місяць у трубу, у світлий день свята вашого, бо такий закон у Ізраїля і присуд у Бога Якова, як заповіт поклав це на Йосифа, коли він виходив із землі єгипетської, коли почув мову, що її не знав. Він звільнив від тягарів плечі його, руки його при кошах працювали. У скорботі ти призвав мене, і я визволив тебе. Я почув тебе в темряві бурі, я випробував тебе при воді нарікання. Слухай, народе мій, і я буду говорити тобі, Ізраїлю, і свідчу тобі, коли послухаєш мене. Не буде в тебе Бога нового, і не будеш кланятися Богові чужому, бо я Господь, Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської. Розкрий широко уста твої, і я наповню їх. Але не послухав народ мій голосу мого, і Ізраїль не зважив на мене.
І я відпустив їх за намірами сердець їх, нехай віддаються намірам своїм. Якби народ мій був послухав мене, якби Ізраїль ходив був путями моїми, я легко упокорив би ворогів їх, і на гнобителів їх поклав би руку мою. Вороги Господні говорили б неправду йому, а добробут їх був би повік, і тучною пшеницею нагодував би я їх, і медом із скелі наситив би їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог став у зборі богів, і явно богів розсудить, доки будете судити неправедно, і на особи грішників уважати, судіте сироту й убогого, покірливого і бідного виправдайте, вирятуйте бідного і убогого, з руки грішника визвольте його, не пізнали і не зрозуміли, у темряві ходять, порушаться всі основи землі. Я сказав, ви боги і сини Всевишнього всі, а ви, як люди, вмираєте, і як один із князів падаєте. Воскресни, Боже, суди землю, бо ти насліддя матимеш у всіх народах. Боже, хто буде подібний до Тебе, не мовчи й не потурай, Боже, бо ось вороги Твої загомоніли, і ті, що ненавидять Тебе, піднесли голову, проти народу Твого задумали думку лукаву, і радилися проти святих Твоїх. Вони сказали, прийдіте і винищимо їх з-поміж народів, і більше не згадається ім'я Ізраїлеве, бо разом однодумно радилися, проти Тебе змову вчинили, оселі юдейські та ізмаїліти, Моав і Агаряни, Гевал і Аммон, і Амалик, чужоплеменники з тими, що живуть у Тирі, бо навіть і Асур прийшов із ними, вони стали на поміч синам Лотовим. Зроби їм, як Мадіямові і Сисарі, як Явинові при потоці Кісоні. Вони були знищені в Аендорі, немов гній для землі стали, поклали князів їх, як Орева і Зива, і Зевея і Салмана, всіх князів їх. Вони сказали, візьмімо насліддя собі святиню Божу. Боже мій, поклади їх, як колесо, як тростину перед вітром, як вогонь, що спалює ліс, як полум'я, що палить гори, так поженеш їх бурею Твоєю, і гнівом Твоїм стривожиш їх, наповни лиця їх ганьбою, і вони шукатимуть імени Твого, Господи. Нехай застидаються і затривожаться по вік віки, нехай осоромляться і загинуть, і нехай пізнають, що ім'я Тобі, Господь, Ти один Всевишній на землі.
Які любі оселі Твої, Господи, сил, прагне і тужить душа моя за дворами Господніми, серце моє і тіло моє зраділи у Бозі живому, бо й горобець знайшов собі оселю, і горлиця гніздо собі, де положить пташенята свої. Я ж знайшов жертівники Твої, Господи, сил, Царю мій і Боже мій, блаженні, що живуть у домі Твоїм, по вік віки вони хвалитимуть Тебе. Блажен муж, що має поміч від Тебе, Господи, що в серці своєму положив сходи до храму, до долини плачу у місце, що він призначив, бо за те законодавець дасть благословення, вони підуть із сили в силу, явиться Бог богів у Сіоні. Господи Боже сил, вислухай молитву мою, почуй, Боже Якова, заступнику наш Боже, побачи, поглянь на лице помазаника, бо один день у дворах Твоїх краще тисячі. Я волів бути погордженим у домі Бога мого, ніж в оселях грішників жити, бо милість і істину любить Господь, Бог благодать і славу подасть, Господь не позбавить добра тих, що в невинності ходять. Господи сил, блажен муж, що на Тебе надіється. Господи, Ти явив благовоління землі Твоїй, Ти повернув полонених Якова, Ти відпустив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх, Ти спинив увесь гнів Твій, відвернувся від гніву ярости Твоєї. Приверни нас, Боже, спасення нашого, і відверни ярість Твою від нас, чи повік будеш гніватися на нас, або простягнеш гнів Твій з роду в рід. Боже, Ти обернешся і оживиш нас, і народ Твій звеселиться в Тобі. Вияви нам, Господи, милість Твою, і спасення Твоє дай нам. Послухай, що скаже до мене Господь Бог, бо Він скаже мир на народ свій, і на преподобних своїх, і на тих, що серце до Нього звертають. По правді спасення Його близьке для тих, що бояться Його, щоб оселити славу в нашій землі. Милість та істина зустрілися, правда і мир поцілувалися, істина з землі засяла, і правда з неба прохилилася, бо Господь явить добрість, і земля наша дасть плід свій, правда буде йти перед ним, і ставитиме на путі стопи свої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Як блудниця припадаю до тебе, і замість пахощі приношу тобі сльози від серця, як і вона. Очисти мене, спаси, і подай відпущення гріхів, бо як вона кличу до тебе, очисти мене від мерзоти діянь моїх і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Вік мій кінчається, і страшний престіл готовиться. Життя проходить, суддя чекає, погрожуючи мені вогнем, мукою і полум'ям горючим. Але дай мені, Господи, джерело сліз, що силою Твоєю згашує його. Ти бо всім людям хочеш дати спасення. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У тебе осідок і пристановище маємо. Ти молишся успішно до Бога, який народився від тебе, Богородице безневісна, вірним ти єси спасення.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Нехай славлять Тебе, Господи, милості Твої і чудеса Твої серед синів людських, і нехай жертвують вони Тобі жертву хвали, і розкажуть про діла Твої в радості. Нехай піднесуть ім'я Твоє святе за великою милістю Твоєю, бо Ти благий, і від віку і до віку милість Твоя. Хвалю Тебе, благословлю Тебе, кланяюся Тобі, дякую Тобі, славословлю Тебе. Тройце свята Боже, слава Тобі, бо Ти Бог милости і чоловіколюбія, і я недостойними устами Тобі славу, хваління і подяку, з тим же і поклін віддаю Отцю і Сину і Святому Духові, єдиному Божеству, єдиному Царству, єдиному безначальному і вічному Творцеві всього, Богові прославленому у Тройці, завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.